Доброго дня, вельмишановні пані та панове. Тема сьогоднішнього мого відео — це чи існує український Клондайк? Ще в 1966 році одна з газет у США писала, що після того, як у 19 столітті головною геологічною знахідкою був Клондайк, то в 20 столітті, як вони тоді вважали, нею стало українське золото. Що ж послужило проводом для такого твердження дуже охочих до сенсацій американських газет? Виявляється, ним стало майже непомічено, ну, нашими в лапках, газетами повідомлення про те, що геологами Новомосковської геологічної експедиції на річці Мокра Сура виявлено одне з найбагатших родовищ золота за всю історію його пошуку на нашій планеті. Тут, у Придніпров'ї, у надрах знаменитого українського кристалічного щита, було закладено чотири свердловини. Внаслідок цього виявилося, що золото тут декілька разів більше, ніж в знаменитому Клондайку. Однак, на відміну від останнього, ніякої золотої лихоманки в Україні не відбулося. Так, не відмічено її нині, коли Україна стала незалежною державою. Золота лихоманка в Клондайку і інших золотоносних районах США і Канади стала основою економічного процвітання Америки. В Україні ж донині ігнорується сам факт надзвичайного багатства нашої держави на цей дорогоцінний метал, ціна на який постійно зростає. Як так? Клондайк відкрили в 19 столітті, а відомості про наявності золота в Україні сягає тисячоліть. Греки, скіфи видобували золото в районі річки Росі, правої притоки Дніпра, яка перетинає український щит. Збереглися перекази і про штольні в Карпатах, де теж видобували золото. У нас донині відносяться до золота як дорогоцінного валютного металу і матеріалу, з якого виробляють прикраси. Однак діапазон застосування золота в сучасному господарстві дуже великий, і він постійно розширюється. Золото використовують в найсучасніших галузях виробництва, від ядерних реакторів до ракет, від мобільних телефонів до телевізорів. Це також ідеальний провідник тепла і електричної енергії, найкраще антикорозійне <laughs> Покриття. Його використовують як каталізатор в хімічних реакціях і для покриття куполів церков. Взагалі, без золота розвиток науки і господарства у 21 столітті просто немислимий. Ну і нарешті це еталон вимірювання вартості товарів на міжнародному ринку. В наш час виявлено два види походження золота. Найпоширеніше так зване гідротермальне золото, воно утворилося в нагрітих вулканами водах і поступово осіло в кварцевих жилах. Таке золото має багато різних цікавих домішок, зокрема платини, срібла, ванадію. Золото може мати й вулканічне походження, тобто утворитися під час виверження вулканів. Такого типу поклади цього дорогоцінного металу характерні, наприклад, для Мужіївського родовища на Закарпатті. Мільйони років тут стався вибух вулкану з утворенням вулканічних порід, а у них виникли золотоносні жили. Золото може залягати по-різному. В одному випадку це розсипне залягання, в іншому корінне. Фактично розсипне залягання утворилося з корінного шляхом руйнування гірських порід і переходу їх в осадову пухку форму. Вивітрювання кристалічних порід призводить ніби до звільнення золота з полону. Таке золото можна мити, черпати драгами з дна річки чи моря. Серед розсипних родовищ інколи трапляються доволі великі самородки золота в десятки кілограмів. Один з найбільших, так, в світі самородків було знайдено в Австралії 60 кілограмів. В 19 столітті там почалася справжня золота лихоманка. В австралійські порти заходили різні торгові кораблі, вся команда на чолі з капітаном <laughs> сходила на берег і просто зникала в горах. Сотні залишених кораблів без команди, як летючі голландці, качалися на хвилях без людей. В цей час їх команда мила золото і шукала його самородки. Існує таке повір'я, що золото ховається там, де буяють червоні квіти. Де знаходяться поклади золота в Україні? На більшій частині її території. Фактично скрізь є золото на українському кристалічному щиті, третина території України, правда, в різних кількостях.
Виявлені запаси золота в Карпатах, Криму, на Донбасі. Золотоносний вал нещодавно знайшли на шельфі Чорного моря, який входить до виключної економічної зони України. Лише наша держава має право видобувати тут корисні копалини з дна моря. Мільйони років такі річки, як Дунай, Дністер, Південний Буг, Дніпро та їх притоки розмивали своєю течією Карпати і український кристалічний щит, вимивали з них золотоносний пісок, виносили його в Чорне море і відкладали тут у вигляді своєрідної підкови. Тепер цей пісок можна черпати з дна моря драгами і землечерпалками і виробляти з нього золото. <clears throat> Велике родовище золота є в Закарпатті з назвою Мужіївське. Належить до найбільших в світі. Однак є й труднощі в його видобуванні. Тому вчені шукають різні хитромудні способи його освоєння. Це золото корінного залягання, але практично безмежні можливості видобування цього дорогоцінного металу на українському щиті від Житомирської області на півночі до Донецької на півдні. Виявлені дуже перспективні родовища в Дніпропетровській, Запорізькій областях. Про світове значення деяких родовищ і їхнє багатство на золото ми довідуємося іноді майже випадково. Наприклад, в пресі з'явилося повідомлення про передачу одній американській компанії в концесію родовища Майського в Одеській області. Лише вивчивши принципи роботи цієї американської компанії в інтернеті, я довідався, що вона принципово працює лише з найбільшими і найперспективнішими родовищами золота у світі. Таким чином, опосередковано, я зрозумів, що це, хоча про це ніхто не писав, що це одне з найбільших родовищ золота у світі. Отже, ми, Україна, якщо захоче нарешті так стати, то стане однією з найбільших золотовидобувних країн нашої планети. Всім здоров'я і удачі і нашої перемоги над Ордою.